Відеоогляд, як провірити турбіночку. Дивимось. Значить, тут є крильчатка, на гарячій частині є така крильчаточка. От. Хто бачить? Хто бачить, всі бачать. Беремо, перевіряємо, чи тут є люфт. Люфт є. Значить, вона не годиться. І з цієї холодної частини теж є крильчатка. Теж перевіряємо люфт. Люфт є. Ця турбіна, як в цілому, як деталька, не годиться до продажу, але з неї ще є багато цікавих деталей. Яких саме? Корпус гарячої частини, корпус холодної частини. Наоборот, це гаряча частина, це холодна частина. Далі є актуатор вакуумний. Часто тут всередині мембрана може тріснути, і оцей актуатор теж пригодиться як на окрему детальку, тому що його окремо знайти в продажу дуже важко. Може, десь і є, я не кажу, що нема, десь, напевно, є в продажу, але важко буде знайти. Так що от ця турбінка мертвіша, але детальки з неї ще є. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Це є турбінка з 2.2 двигун, пумовський двигун Євро 4. Так що кому треба окремі детальки, є в наявності. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.